Українське П П О вже краще ізраїльського залізного купола. Давайте розбиратися. За даними армії оборони Ізраїлю, під час обстрілу із сектору Газа Ізраїль зміг збити двадцять три відсотки ракет з тих двохсот сімдесяти, що були десятого травня випущені по території країни. двісті п'ять ракет досягли таки території Ізраїля. Отже, залізний купол, ефективність якого була заявлена на рівні дев'яносто відсотків, цього разу із двадцяти трьома відсотками виявився, м'яко кажучи, більше схожим на решето, ніж надійну стелю. Натомість ефективність української протиповітряної оборони за останній рік зросла в два рази, і навіть у дні наймасштабніших обстрілів ми тримались на рівні сорок-п'ятдесят відсотків. А зараз наші П В О демонструють стабільний показник у вісімдесят відсотків. До того ж, як було нещодавно повідомлено, український розрахунок зумів вперше у світі збити гіперзвукову ракету. Тим часом, як відповідь на масштабні обстріли, армія Ізраїлю заявила, що розпочинає операцію «Стук по даху», мета якої знищення багатоповерхових будівель, в яких розташована інфраструктура противника, повідомив Голос Ізраїлю. Стук по дахах включає три етапи. Спочатку робиться телефонне повідомлення мешканців будинку про те, що по їхньому житлу незабаром буде завдано ракетного удару і будинок буде знищено. По наміченому для ліквідації будинку етапом номер два випускається ракета-прототип, яка має продемонструвати жителям серйозність ізраїльських намірів. І нарешті третій етап – тотальне знесення будівлі вже справжньою ракетою. Пишіть у коментарях, чи матиме успіх ця операція армії Ізраїлю і як ви оцінюєте рівень протиповітряної оборони України. А я з вами прощаюсь, побачимось.